Наш джавелін і байрактар. У Чернівцях відбулася поетична імпреза, під час якої презентували дві всеукраїнські антології воєнної лірики «Весна озброєна» та онлайн-антологія «На початку було слово. Україна. Поезія війни». На заході були і наші журналісти. Детальніше у сюжеті.
Ти щодня у горнилі бою, джавелін на твоїм плечі. Твої хлопці усі герої, вороги твої під мечі. Канонада за райські співи і набоїв щоденний чин, поки тричі запіє півень, ляж під зорями, відпочинь.
У Чернівцях відбулася поетична імпреза «Наш джавелін і байрактар». Адже слово для письменника – це та зброя, яка тримає культурний та інформаційний фронт. Під час заходу гостям презентували дві всеукраїнські антології воєнної лірики. Перша вийшла друком «Весна озброєна», у якій автори поділилися з читачами своїми рефлексіями насупротив української нації у війні з Росією.
Тут під однією обкладинкою як відомі автори, так і молоді автори. Всі ті, кого зачепила ця тема, вона зачепила майже всіх, і вони долучилися до цієї антології.
Також презентували і онлайн-антологію «На початку було слово. Україна. Поезія війни». Наразі вона складається зі ста поезій, які уособлюють сто днів війни.
Її зібрав поет, журналіст, громадський діяч, офіцер Зе Ес У Володимир Тимчук. Він був ініціатором цієї антології. І також він співпрацює з навчальними закладами, університетами, в тому числі і з нашим університетом. Мова йде про переклад цих поезій на європейські мови для того, аби Європа, світ міг більше дізнатися, як Україна переживає цю війну.
Дуже символічно, що поетична імпреза відбулася саме третього березня, адже це Міжнародний день письменника, а співорганізатором заходу виступила наукова бібліотека Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну ми ведемо з ними боротьбу не тільки силою зброї на фронтах, але ми з ними ведемо боротьбу словом. Ми ведемо боротьбу за право бути українцями, розмовляти українською мовою, читати українські книги, шанувати українську культуру, її розвивати. Росія хоче заперечити це, і тому вона вторглася, щоб знищити наш дух, нашу державу, нашу історію, нашу культуру.
Долучилися до заходу і студенти Чернівецького національного університету, які зачитували поезії, що вразили їх найбільше.
Поезія «Мамо, я убитий в Ірпені», Чому обрав? Мені здається, що із початку повномасштабного вторгнення саме битва за Київ, за Гостомельський аеропорт є для мене найбільш легендарною, оскільки наші воїни тоді, маючи, не маючи на озброєнні ще тієї натівської зброї, яку ми маємо зараз, чисто на мотивації, я б так сказав, на якихось національних твердженнях вони обороняли, обороняли Київ, і вони таки його зберегли.
Окрім того, на заході дистанційно були присутні автори антології воєнної лірики з Києва, Кропивницького, Одеси, Харкова, Дніпра, Львова та інших міст. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.